Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалка Львівської області. Ми приїхали на водойму в село Йосипівка. Думали, куди їхати, гадали, думали, вибирали. І наш вибір впав на цю водойму. Попробуємо тут щось половити, якогось коропа, амура і плотву. Ми за плотву також не забуваємо. І що далі?
Далі так, що ми плануємо сьогодні робити? Так, для нас озеро це вже не нове. Хто бачив, може, з минулого року відкриття, бомбезне відкриття, навалили стільки коропів. Звичайно, невеликих, там плюс-мінус десь, певно, до 2-2,5 кг, але дуже багато.
Так.
Хто не бачив, обов'язково подивіться. Що ми плануємо сьогодні робити? Так, я свої вудки запускаю цей раз в шостий сектор,
А я запускаю десь в другий, третій сектор.
другий сектор. Другий, напевно, отак. Ми тут вже не перший рік ловимо. Плюс-мінус по глибині під очеретом тут буває метр 10, метр 20 в такий період.
Ну так зараз вода більша, то може метр, десь 1,5 метра точно є.
Може і трошки більше. Ну, може і є.
На озері, до речі, ми не одні, що стоїть якась машина, якийсь рибалка ловить. А що ловить, ми не знаємо. Чи ловить, чи не ловить.
Так, що ми обрали ті сектора? Плюс-мінус тут, в принципі, немає різниці, де ловити. Але так як ми тут вже роками їздимо, кут цього шостого і кут другого, напевно, там трішки є, трішки твердого дна є.
Риба перепливає з одного очерету в другий.
Так. Бо тут така прогалина є.
Можна так сказати.
Так, що ми будемо сьогодні робити? Так, по секторах ми оприділили шостий, другий.
Другий.
Все ми вже розклали. Корм замішали, ще тільки насадки не витягнули і
І не закинулась.
не закинулись. Так, по корму. Потримай, я покажу. Так, у нас усе по стандарту. Отак виглядає сипуха, конопля, кукуруза. Отакий заміс. І гранули теж великі не давали. 4, 6 чи 8 це. Ні, напевно 6.
Шістка.
4-6 мм. Дали чуть-чуть небагато ліквіду. Червоний перець, так?
Так.
Потрібно, до речі, ліквіду багато не потрібно давати весною. Так як вода ще не дуже сильно прогрілася, десь приблизно, якщо іменно такий ліквід, приблизно цієї серії 30 грам на кілограм. В літі даємо 50 грам, може деколи більше. І все.
Чому ми вирішили так давати? Бо приїхавши на озеро, ми побачили в воді і сипуха була, і кукуруза, і ми зрозуміли, що люди, напевно, ловили, і власник сказав, що короп прокльовує, і ми вирішили дати ліквід, і вирішили дати трошки більше кукурузи.
Так, бо так як ще на відкритті Тиждень тому риба ще не дуже була активна, а вже, кажуть, трошки вже риба прокльовує. Ще цього року тут трофеїв ще не витягали. Так, поки так коропів до 3 кг. Будемо старатися цю статистику покращити сьогодні. Зараз витягуємо ще свої оснасточки, ріжемо свої чарівні бойлики і вперед. І не забуваємо, що зараз завозимося і йдемо зараз, бо тут, до речі, досить прокльовує дуже хороша плотва. Тут можна плотву і на пів кілограма зловити, і на 800 грам. Ну, то, звичайно, для нас то буде на грані фантастики, але ми будемо пробувати. Бо тут, до речі, покажи, Роман, тут є на Україні такий очерет, і тут дуже здорово прокльовує більше.
Там є вікна, і в тих вікнах ловлять люди плотву.
Так, краснопірка і плотва дуже хороша прокльовує. У нас є, бо сьогодні передавали дощову погоду, такий домик, хатинка невелика, що буде де сховатись від дощу. Ми за це і обрали сьогодні це місце. Перше, ми тут завжди виходимо з хорошими результатами. А по-друге, якщо навіть буде дощ, тут хороший доїзд, бо тут польова дорога метрів 100-150 така втрамбована. І зразу йде асфальтна дорога, і є від дощу де сховатися невеликий домик такий. Все, починаємо, що будемо. Зараз завозимося, переходимо ще поки видно, поки гарна погода, ще сонечко просвічується на поплавочок, плотву може покажемо, яку класну зловимо. І надіємося, що вечір, ніч у нас вийде хорошими коропами і амурами. Починаємо. Так, поки там Роман тягне плотву, прибіг. Я вже не тягнув. О, я думаю, теж можна тягнути, бо він довго кидав, поки я взяв камеру. Я думаю, що риба там має бути. Не завів очерет? Тільки не кажи, що нічого нема. Ні, є, бо я бачу, пішло вліво. Ми поклали на куті очерету, а бачу, пішло вліво.
О. Ми може перейдемо, щоб не запутати.
Добре, я візьму підсак.
О, невеличкий карп.
Коропець, ой, дуже маленький. Бачу, що ми навіть ваги під тебе не будемо брати. Так і зразу попливеш. Але підсак
Треба змучити.
треба змочити.
Яка плотичка, такий коробчук.
Так, плотва ж нас не радує, досить дрібна клює. Трошки погода холоднувата. Щось їй не підходить. Пляється за підсак.
Такий невеличкий.
Грам 600-700 грам, ні?
Перший. <clears throat> Ну, потішив.
Так, давай зразу його не муч.
Зразу випускаємо.
Так, покажи.
Хай росте. Опа!
А ми далі в очікуванні покльовок і більших риб. Ранішня покльовка.
Щось раптово пішов вліво. Але на по відчуттях, що невелика риба. Або ще просто в'яла весною.
Такий самий.
Малий, а як бореться. Так, отака насадочка мурівським попапчиком. І такий десь, може, і до 1,5 має кілограма. Може, немає. Такий коробчук невеличкий. Шустрий. А як боровся за то?
Розбудив тебе.
Розбудив, так. Ну нічого.
Що, продовжуємо, закидаємося далі.
Так. Що, завів очерет? Пішов? Ага. Бачу, жилка натягнулась так. Щось вроді би так по вудці вроді щось ліпше, правда? Дзеркальний, так?
Угу.
Бачу. Ні, трошки більший. Ну, не дуже, але
Угу.
Опа. І він наш.
Судячи по покльовках, риба так само спала, як ми. Активізувалася на ранок. Жучок.
Бачу, на ананас так спокусився.
Такий карпик.
Гарний, но невеликий.
Це <laughs> гарний, але невеликий, то факт. Ми будемо чекати, може буде більше. Може буде більше, може будуть покльовки ще. Погода така мінлива, хмарна. Може якраз ще нам пощастить.
Угу.
Продовжуємо далі.
Почав кидати, так?
Угу. О, наш красень. Який в'яло клював.
Пузатий який. Малий, а який.
Підростаюче покоління. Але то знаємо, що риба є і надіємося, що вона виросте до великих розмірів.
До речі, він буде такий в англійському стилі горбатий.
Ага.
Він вже такого горба.
Ха-ха, такий круглий.
Так, він такий малий, а вже такий горбатий і пузатий.
Ну, погнали. Пливи, опа.
А як пішов гарно.
Ой, шмигнув. Надію не втрачаємо. Ловимо далі.
Є?
Напевно, такий самий. Звідти треба витягнути.
Нічого не зробимо. Нині такі покльовки, така риба. Вроді би погода похмура, непогано так. Моросить дощик час від часу, але риба груба йти не хоче.
Сьогодні самопрацююча насадка.
Так.
Йду Дібейтс. <clears throat> Спокушаються ось такі невеличкі
Коробці.
коробці. Що зробимо? Добре, що клюють, хоч такі. Гірше би було, якби не клювали взагалі. Ну, ловимо далі. Пливи. Шмигнув.
Пішов.
Що там?
Що? Ще, напевно, один тузик під кінець нашої рибалки. Він щось почав форсувати події дуже активно.
Ну, зараз.
Оп!
І зійшов.
І зійшов. Ну нічого, я думаю, ми сильно розстроюватись не будемо. Ми і так би його відпустили. Риба була невелика. Кілограм півтора, я думаю. Може більше, бо воді так подається. Ну, принаймні не трофей. Я думаю, що ми великого розстройства з цього не буде.
Я також думаю.
Ну, нічого, так буває. Може, просто дуже спішив.
Ну що, друзі, закінчується наша добова рибалка. Наші результати і підсумки цієї водойми. Ми їхали з бойовим настроєм на водойму. І, як правило, як практика показала, перша покльовка була, вона була не вдало реалізована, риба невелика, але ми отримали дуже хороший сигнал, хороший позитив, так, Іван?
З вечора там.
Та, і ми настроєні були цілу ніч не спати, все, коротше, всіх порвем, вся риба наша, як завжди. Ну і тут настало з темрява, і думаю, зараз будуть йти покльовки. Так, і так сталося, пішла перша вночі покльовка, десь година 12, так, напевно, вже було темно. Ну і нам зайшов карп, вон там, де четвертий сектор, в очерет за четвертий сектор, там в таку нішу. І, тримаючи вудку, зрозуміло, що риба є. Вона там дергалась, ну, але треба було качати човен. Поки ми накачали човен, заплили туди. Як завжди, нам <laughs> не щастить, риби нема, гачок замотаний на очереті. Ну, думаємо, ну, так сталося, не наша риба.
Пройшло, напевно, години дві, десь година друга, третя. Знов така в'яла покльовка, підсікаємо, риби нема. Думаю, що таке? Ну, думаю, ну, буває так. Все, чекаємо, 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 риба не клює до самого ранку. Думаю, все, все, капець, риби не буде.
Ніч пройшла.
Але зранку риба активізувалася.
З 5:30 ранку десь.
Та, з 5:30 ранку, то ми мали ще скільки? Там 3, ще 4 покльовки, що ми, чи 5, ми їх реалізували.
Ще 4 чи 5. А, 4 чи 5.
Ну, на відео побачите, риба, ну, така, як була, <laughs> таку ми і показали. Риба, на жаль, велика не клювала. Такі маленькі тузики і все.
Так, від 700 до 1,5. З одного боку, може, відео трохи і скучне вийде, бо риба невелика і небагато. Але ми хочемо насправді показувати, куди ми виїхали, в який період, що насправді клює. Не завжди ти приїжджаєш і будуть тобі десятки, п'ятерки, п'ятнадцятки клювати. Ну, там той рік ми тут набомбили коропів. Той рік так не вийшло. Хоча тоді був ще квітень, а тут же навіть травень і нема такого кльову. Ще щось риба в'яла, не знаю чи.
І, до речі, власник озера показував відео, хлопці з Львова якісь приїжджали, вони наловили десь штук 20-30 тих карпів. Ми бачили це, зняли на відео, так.
Ще в березні, але теж були всі невеличкі.
І також були всі невеличкі.
Всі такі, як в нас.
Але риба клювала. Ну і нам теж не скажеш, що покльовок не було.
Та, але риба. Та.
Покльовки були, ну тобто були якісь реалізовані, якісь не реалізовані. Просто величина риби, ну, завжди бажає бути кращою.
Та, принаймні, коли ти вже був на цій водоймі і вже тут здорово відловився, і потім приїжджаєш, ти точно меншого не очікуєш, а тут виходить менше. Ну, не завжди буває все класно і не завжди багато клює. Ну нічого, але я думаю, ми приїхали, показали, куди ми приїхали, що реально на той момент клює, яка риба, яка величина, та й все.
До речі, з плотвою також. Ми очікували, що буде краща реалізація плотви. Плотва клювала знову ж таки така маленька. На манку, на маленьку глибину, то вона її збивала. На личинку стрикози, то декілька покльовок було і все. Потім взагалі обрубали.
Та й до речі, людина тут прийшла ще вечором, яка тут чуть не кожен день ходить на цю плотву. І теж також вчора та плотва не хотіла реально клювати. Але казала ця людина, що плотва ще 2 тижні тому, напевне, прокльовувала і до пів кілограма, але цей чоловік, він запливав човном, отам, казав, під очерет, і з там того боку водойми він з човна цю плотву таку ловив. А ми тут пробували собі з берега, так, бо принаймні пильнували вудки свої, не могли далеко відлучитися.
Що маємо, то маємо. Отак.
Риба була, <laughs> є.
Покльовки є, якісь риба якась є, ну нічого.
Так.
Ми будемо в свою чергу думати, куди далі виїжджати, що вам, яку водойму цікаву далі показати. Все. А ви в свою чергу ви знаєте, що робити. Ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося, коментар якийсь там пишемо. Та й все, до зустрічі на інших водоймах.